Тільки-но-тільки-но петиція про заміну пам'ятника Катерині Другій в Одесі на пам'ятник американському порноактору Біллі Геррінгтону набрала необхідну кількість голосів, в новинах сталася бавовна. Одразу під'єдналася дискусія про те, що подібними петиціями ми можемо дискредитувати українську демократію, показавши те, що тут повний цирк та люди не зацікавлені будувати адекватне суспільство. Я сам виражав сумніви, як тільки побачив цю петицію, але з часом, поступово звертаючи увагу на самого містера Геррінґтона та його особистість, вирішив погодитись з думкою про встановлення йому пам'ятника. Вільям Глен Гарольд Геррінгтон, актор, який став відомим завдяки зйомці у порнофільмах, мав гарну фігуру, був сумішю з європейської та американської крові, приклав руку до створення тієї частини ел ге бе те культури, яку поважають практично всі чоловіки молодшого віку в Україні. Свою популярність він використовував переважно у Японії, де його досі поважають та люблять серед спільноти Ніко Ніко Дога. Чи мав він якесь відношення до України чи українців? Ні. Можливо, це якраз та й найсильніший аргумент проти встановлення йому пам'ятника. І невже ми забули, що у нас досі вулиці мають мати ім'я якогось там російського Тімірязєва, який до України також мало що має. Але потрібно розглядати містера Геррінґтона не як людину у простому розумінні, а як набір ідей західної думки. Біллі Геррінгтон був відображенням культури Європи, Америки та Японії, був бісексуалом як відображення сучасного західного уявлення про те, що любов не має меж. Він мав гарну фігуру, що могла характеризувати фізичні ідеали та необхідність українцям слідкувати за собою. Та сам по собі він є порноактором, який символічно замінює Катерину Другу, кажучи їй, на цьому місці може бути будь-хто, але ж не ти, стерво. Біллі Херінгтон є найкреативнішим замінником пам'ятника Катерині Другій у Одесі, але чи можемо ми сказати, що це є найкращим кандидатом? Ні, не можемо. З часом ми зрозуміємо, що таких людей, як він, у нашій країні було достатньо, щоб саме їм встановити пам'ятник. Але чи можемо ми сказати, що кандидатура цього пам'ятника є безглуздою? Е, ні, на мою думку, персонаж Біллі Геррінгтона є дуже гарним прикладом людини, яка несе любов та добро, а не заборони та вбивства. Вирішувати все одно це не мені і, скоріш всього, не вам. Це питання, яке повинні розглядати одесити. Я впевнений, що жоден boy next door не буде заважати народу обирати своїх героїв. Кажу прямо від серця. Якби таке запропонували поставити у Вінниці, то я б сто відсотків був за. Головне, не сприймати це як тупий жарт тролів з інтернетів. Це ініціатива справжніх людей, які впевнені у своїй позиції та знають, хто такий Біллі Геррінгтон, та знають, яку популярність може принести йому пам'ятник в Одесі. Нехай вам щастить!
А Украину превращают в гачимучи страну.